Всім привіт! Знайшов ось такий прикольний трейлер, як мені здається, прикольної гри. Тому давайте поглянемо. Так, типа прикольчики вже присутні. Вау, клас. Це заставочка з гри, якщо ви не зрозуміли. Це ми граємо, напевно, будемо грати за якогось прибиральника, тому що він так судорожно все прибирав. Away Team, Oxygen Not Included. І випадково чуваки свалили, чи чувак свалив з нашої планети і полетів на якусь зовсім іншу планету, шльопнувся і дуже-дуже глибоко <laughs> впав, ще його прибило. Вау, це прикольно. Мальовка класна, як завжди. Щось останнім часом дуже багато ігрух з такою крутезною мальовкою, з крутезною графікою. Хто грав Oxygen Not Included, пишіть в коментарях. У, чувачок, за що ти? Дивіться, що ми тут будемо будувати кімнати, збирати ресіки. Вау, скільки тут всього буде. Дивіться, він задихався, подихав. Ой-ой-ой, скільки тут всього. Це якась терарія. Щось тут намішано, купа всього, але мені дуже прикольно. Залип... Ух ти, залипательно буде. Ну тут, напевно, робити буде дуже-дуже багато всього. Це ви просто подивіться, там рити і рити. Оце, я думаю, потенціал в цій гри дуже прикольно.